Ну от нарешті я вже прийшов в спортзал. А що нарешті? Того, що я вже десь півтора місяця не був тут. Ну, місяць це точно. Але це не то, що я зовсім не займався. Доброго дня. А це все того, що були певні нюанси на роботі, виправляли їх. І я зато робив зарядку кожного ранку. Ну, зарядка серйозна. Стою в планці, віджимаюся від полу. Я ж там хочу 50 разів віджатися. Вже, до речі, дійшов до 48. Скоро вам буду закидувати відео, як я 50 разів віджимаюся від пола. Але ви знаєте, я так поняв, я оце от майже 2 місяці в спортзал не ходжу, і ця ранкова така зарядочка кожного дня, до речі, ні разу не пропускав. От кожного ранку, це 2 місяці я вже віджимаюся, можливо, може навіть вже більше, ніж 2 місяці. Щось не засік, коли я це почав робити. І вже дійшов до 48 разів. Перед Новим роком буду робити відео, як я вже віджимаюсь 50 разів від полу. Але сьогодні вирішив прийти в спортзал. Треба трошки відновлювати своє стареньке хобі. Тому що я в спортзал ходив багато років, до війни навіть. А це вже війна скільки років. Так що йдемо в спортзал, зараз будемо займатися.